Як їх приїхало дванадцять подружок, і тільки троє нормально піднялися, купили квартири собі, замужем за італійця, от має свій бар.
Людей просто жаба давить, що хтось добився і потім каже в Україні. Розкажи людям, треба сюди їхати чи ні? Чи ні сюди ловити?
Спасибо Виталику Карпику.
Отак от занесли передачку.
Бачки гарні, дівчата, жіночки.
Так консульство України виглядає.
Люди.
Та то я що, то треба консула йому, з консулом говорити, там все, знаєш. Раніше було в чотири години ранку, займали чергу.
Ага.
Я з Феррари, от представте собі, дитині місяць.
Ну так працює консульство України в Італії.
Зняли?
Привіт, ти на каналі Життя Коваля. Перед початком відео хочу порекомендувати тобі один хороший і, що немало важливо, україномовний YouTube канал, який веде Олексій Сироткін. У нього тут на каналі і влоги, і подорожі, і навіть інтерв'ю є. Ось як він тут в Італію їхав, як брав інтерв'ю Дмитра Корнелюка. Дуже багато цікавих відео. І дуже класно, що на українській мові. Так що давайте будемо разом розвивати український YouTube. Ссылка буде внизу під відео. Підписуйтесь. Ми приїхали до салону Lamborghini в Мілані.
Кажи, як Віталік, як завжди, виставляє машину, де попало. Тут, в принципі, не можна вставляти.
Та ми ненадовго.
Чесно, що підійду.
Так зараз ми зайдемо в салон Lamborghini, а вот він.
Чи розрішать всередині бути.
Бля, офігеть.
Ну, мені інтересно, само, всі питали, як тут.
Да? Жух, офігеть. Офігенно, зараз запитаємося, чи можна буде всередині посидіти.
Я ж типа Феррарі, чуєш? Феррарі, Феррарі проти Ламборджині може покатити.
А, бля.
Buongiorno.
Нічого.
Sono Vitali.
Андрій.
Nuove informazioni interessanti perché io ho anche tanti amici, clienti, perché anche io
Офігеть, точило просто. Вась, то просто якийсь космос. Жух, офігеть. Авентадор коштує чотириста тридцять. Оця чотириста тридцять. А скільки ця?
двісті вісімдесят.
А ця жовта двісті вісімдесят тисяч євро. Каже цей штрих, що не можна сісти в машину. Блін, обідно, я хотів так посидіти в Lamborghini. Це вже заряджена тачка.
В Україні таким їздити не будеш.
Mm, да.
Можеш присісти.
Infatti che ieri sera me la sono presa a letto con me, tremava.
Каже, трошки стама, там, слабенький.
Що що? Хворий?
Да, такий трошки.
Ah, male alle zampe, molto.
Тільки що заїхали до одної українки, яка тут нормально вже піднялася. От це її бар. Це її бар. Значить, зніматися на відео вона не хотіла, але багато що цікавого нам розказала не на камеру. Як їх приїхало дванадцять подружок, і тільки троє нормально піднялися, купили квартири собі, нормально витягнулись в люди. Тільки троє нормально мову знають і, ну, що люди просто не хочуть підніматися, приїжджають тут і фігньою страдають. А вона нормально піднялася, вона замужем за італійця, так?
Да, да.
Замужем за італійця, от має свій бар. Каже, дітям тут квартиру купили, вже в Україні там теж дома понастроїла.
І малиші теж, вона каже, я просто з нею знайомий вже років, ну так, рік точно. В друзях вона є. І от спілкуюся, що малий неї пахає теж тут.
Так.
По п'ятнадцять годин, по дванадцять день, іменно. Ну, теж займається трохи туризмом там, плюс ще десь вона казала, робить, трохи забувся.
Угу.
Ну. Хочу, щоб розказала трохи, бач, не хочу тої публічності, бо людей просто жаба давить, що хтось добився і потім каже, в Україні, знаєш, ну, різні люди є.
Угу. Да.
Через те, з одної сторони, права, що там розказувати.
Да, да.
Бач, я не такий, я просто все розказую.
Ну, теж в Італії живе, та, в Мілані?
Да-да, в Італії, в Мілані. Вийду.
Дзвоним до одної красавиці, яка теж живе в Мілані. Поїхали.
Потім дозвонитися, вона давно хотіла зустрітися, просто розвіртуалитись, познайомитися. Вона сама дзвонить. Алло, привіт.
Алло, е, Віталій, добрий день.
Добрий вечір вже.
Добрий вечір, то вже вечір. Так.
Слухай, а ти де взагалі живеш? На Пішелі так і живеш, да?
Е, живу, ну, я жила на Італії.
Ти вже в другому місці?
Е, та, та, ну, я переїхала. Я зараз просто в Болонії і приїду, бо в мене екзамен другого лютого, я думаю приїхати десь тридцятого, першого. Я подивлюсь.
Я думав, тебе популярною зробити, тебе люди побачать, розказала, бо як ви тут живете. Бо я тут що я розказую? Треба, щоб люди розказували, як воно, що. Блогер каже, така красавиця, треба зустрітися, щоб інтерв'ю взяти. Ти така, ти така гарна, як на фотографії, чи ще красивіша в житті?
Дякую. Звичайно. Не знаю, напевно. <laughs> Це вам оцінювати.
Ясненько.
Не знаю. От, так що я буду тих цих числа, якщо ви будете дійсно у мене
Шкода, що тебе нема на місці. Ні, то вже тоді зі мною знімешся і на мій канал знімемо віддільно, тоді вже на моєму каналі подивиться.
Добре, обов'язково.
То він якраз каже, дивіться на Віталіка каналі ту дівчинку. І все, якщо буде мільйон просмотрів, піде до мене, класно. Хорошо, добре, на зв'язку, давай, пока.
Добре. Добре, нема проблем.
Короче, привіт, привіт, чуєш, ти вже не на камеру, то ми завжди так обнімаємося. Короче, дивися.
Що ти похудав чи що?
Ми ведемо такі українці в Італії. Ти у нас така баба бойова. Розкажи людям, треба сюди їхати чи ні, чи не сюди ловити? Кажи, якщо...
Так для мене, поки я вмру вже тут буду.
Ти вже тут стаєшся, так? Да? Нас скільки пройшло Крим Рим, вона вже сюди і дочку привозила, дочка любить українців.
Якщо... Якщо зна...
Дивіться, яка ситуація. Вона в мене сусідка, я сам з села з Раків ліса, з Кам'янки. Вона сусідка мене через дорогу три хати, і тут через скільки там років здаю, вона тут три кілометри десь, ну п'ять.
Ну, я не знаю, скільки.
Тоже сусідка, я таки написав, Мілан сусідка моя. Вона типа рабиня Ізаура. <laughs> Ні, вона хороша жінка, вона просто стісняється, як, знаєш, як типа моя жінка теж не любить зніматися.
Ні, ну, ну. Там, знаєш, в мене діти є, нащо чіпаєшся, у мене, у мене найкращий сусід.
А що тебе діти? І що? <laughs> Чуєш? І сусідка.
Як я як <laughs> зустрічаю його, то він втікає кругами.
Ні, нормальна сусідка.
Що що сказати?
Нормально, диви, скільки передали, диви.
Я,
Вже будеш їсти, пригласиш нас, а ну, на якийсь кусок ковбаски.
якби в мене баба була не така, як вона є дурень, то тут того б відкрили б зараз.
Да. Добре, ми ще якось.
От тільки що Віталік передав посилку, і майже всі морозяться зніматися. Ніх- ніхто не хоче зніматися, ніхто не хоче засвітитися.
Та хоч би сказав, щоб я встигла це.
Нічого, вона спала, ми її розбудили, вона завжди гарна, прикольна, класна.
М.
Це Аня Каленбет, жінка мого друга. Розказуй трошки два слова, як ти тут в Італії.
Нормально. <laughs> Да, нормально, слава Богу.
Нормально? Лікують нормально?
Нормально.
Ми зараз тобі передали передачку, посилочку Занести, да?
Да. Тільки
Що я хочу, щоб занесли, пошли. Я тільки передачі.
Віталік, Віталік передачу привіз тут.
Чуєш, я.
Ні, все робить, добре, добре.
Бач, бо зараз люди подумають, що я передачами займаюся. Я взагалі передачі не вожу, бо мене свого хватає товару. Ти розкажи як про людину просто, взагалі отаке. Вона зараз про Соня не може сказати.
Я так я взагалі не можу нічого зобразити. Спасибо Віталіку Карпіку за допомогу, за те, що він підтримує тут добрим словом, ділом. Спасибо йому на наснаги, натхнення в добрих ділах.
О, все класно. Все, давай, пока. Вот так вот занесли передачку. Вот так вона живе в такому домику. Вообще прикольно. Дивіться. Офігенно, да? Приїхали в консульство України, зараз задамо пару запитань.
Я Віталій Карпік, хожу тут п'ятнадцять років. По можливості готовий вам допомогти, тільки по реальних таких допомогах, кого може документи вкрали, може якісь питання немає де переночувати. Ви до мене звертайтеся на Viber, на WhatsApp, я вам допоможу. Тому що всім підряд, якби я не можу допомогти, за цих півроку, як я почав робити це добро, багато почали використовувати мене. І ми хочемо так донести інформацію, що допомогу ми готові зробити, тільки таку конкретну допомогу. Я навіть оставляв дані свої в консульстві України, мене тут консул України знає, я часто заходжу в онлайн, в Фейсбуці додавайтесь друзі, і ви поймете, хто я такий. От мій син Давід, якщо мене друг не виходить, бо я часто літаю в Україну, покажи нього. Він мене виступає якби гідом безплатним і допомогою. І ми займаємося багато чим, якщо хочете, звертайтеся, розкажемо. Йдемо зараз питаємо, чи можна зняти трошки.
Віталік, а ну ти хочете запитатися?
Да-да.
Доброго дня.
Доброго дня.
Я, у мене просто запис зараз е, вже так два, два роки, я, два місяці я чекаю, маю поміняти паспорт вже на новий, біометричний.
Да-да-да.
Це можливо, да?
Да-да-да. Ні, ну дивіться, по, іменно по таких іменно питання до цього мужчини, який тут.
А, а окей, окей.
Якби я ж не роблю в консульстві, я тут. Ні, я просто живу п'ятнадцять років.
Але можеш зробити, бо вроді казали, що закон такий вже відмінили робити паспорта.
Ви можете просто зап...
Ну не може бути, тому що черга є.
Ви італійські хочете? Ой, закордонний хочете зробити? Ну, закордонний вони.
Так, так, наш український.
Іменно українські наші?
Український, ук- закордонний паспорт, да, але
Ну, то вони роблять.
І дівчата почули, що як Віталік розказує, що дитині допомагає.
Ні, я маю консул, я не
І в нього вирішили запитатися пару питань, що дівчина хоче паспорт зробити, і питається в нього, як вже два місяці в черзі стоїть, чекає, щоб їй зробили закордонний паспорт.
раніше, так?
Бачки гарні, дівчата, жіночки тут живуть, класно.
Mm.
Треба знайомитись, дружити, спілкуватися.
Це ваші номери, так?
Да, ви оцей нижній мій вайбер, телефон, ви запишіть.
Розказуй.
А ви самі звідки приїхали? З якого міста?
Я з Чернівців.
Ну, з Чернівців, а тут з якого?
Чернівці.
Ну, біля...
А, з Мілану.
З Мілану, а звідси, да?
Да.
Отак консульство України виглядає.
Що таке?
Buongiorno, buongiorno.
Добрий день.
Як ваша справа?
Як справа, так зліва. Питайте.
Так і справа. Я бачу, сьогодні менше людей.
Нема людей. Кажи.
Дивіться, хлопець приїхав. Він хоче зняти трошки про ситуацію, як... А два слова ви можете? Він як журналіст зараз виступає. Він українці в Італії як живуть. Два слова якесь сказати, щоб люди...
Та то я що це треба консула йому, з консулом говорити, там все, знаєш, як живуть люди в Італії, та я.
Та чого ви теж представіть, вас часто люди знають, питають, як інформація.
Ну, мене знають більше, ви найбільше працюєте.
Зараз... От зараз, дивіться, вийти, люди будуть питати якусь інформацію. Може він щось зняти, порозказувати? Два, дві минути.
Це треба дозвіл генерального консула. Я вас слухаю.
Добрий день.
Що, що?
Якщо я маю на
Ага.
одинадцять тридцять ви приходите сюди.
Сюди.
одинадцять тридцять. Поки гуляйте, то відмовлення від спадщини, йдемо відмовлятися.
Добре, дякую.
На друге вікно.
Йде відмовлятися.
Так, від...
Мені перепишіть, будь ласка, частину.
Може, кому? Слідуючі двері підходьте, там Максим Сергійович вас чекає. Чекає з нетерпінням.
Отак вирішується питання.
Запитати, мені потрібен апостиль на
А постіль не ставиться, постіль ставиться в Україні.
в Україну.
У нас немає такої. Ага, то, що ви були, це все ви на повернення в Україну, так?
Да, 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 я хочу.
А можна ж вам питання, а де ви звідси, з цієї зони, де ви живете?
Все, заходьте, заходьте.
Ні.
Якщо у вас якісь проблеми будуть, іменно по жилью, я тут недалеко живу, я серйозно, я просто допомагаю людям, іменно якщо зупинитися на день, на два. Якщо у вас з дітками будете зупинитися, можете до мене звернутися, от мій телефон.
Тут наш журналісти є.
Просто вони якби мене знають, я стараюся допомогти якусь допомогу таку конкретно зробити.
Знімають нас, мене інтерв'ю беруть. Та я, то, я так гарно, ну, файно, підголився.
Ви далі, якщо у вас щось не вийде, де ви будете ночувати, я вас де перебувати.
Не знаю.
Ні, ні, вона має сестру, вона приїхала.
Ні, ні, я хочу йти зараз додому.
Вона додому їде.
Отак працює консульство України в Італії.
Зняли? Все, підходьте на третє вікно.
Український паспорт тут не роблять, щоб знали, що багато питань задають, тільки за
Український ні. Внутрішній український ні. Це компетенція Д М С.
за кордони, так. І отут є адрес, телефон, займайте очередь.
За, за кордоном там, там, за, мова в мене зараз список, якщо ви знімаєте,
Раніше, раніше була така очередь жива, а зараз.
Ага.
От.
люди записуються. Наприклад, три...
Доброе утро.
Здравствуйте.
Добрий день.
Добре.
Е, у нас працює три вікна, так?
Угу.
Три вікна. Кожне вікно має певну дію виконує. Наприклад, це винесла мені віце-консул Корнієнко нотаріальні дії.
Угу.
Бачите, запис є дев'ять п'ятнадцять, дев'ять, дев'ять п'ятнадцять, через кожних п'ятнадцять хвилин підходить людина, тому вже нема черг цих, немає, ну, чоловік пам'ятає прекрасно, як то було раніше.
Да-да-да.
Зараз мають кожний, бачите, десять сорок п'ять, одинадцять, одинадцять п'ятнадцять і так далі.
Угу.
Ні, це хорошо зараз зробили, так, знаєш,
Остан, ос,
Да,
по-сучасному.
останній запис п'ятнадцять нуль нуль.
да.
Все вже так ми хочемо то, щоб було все, ну, щоб люди не тут не, не, не,
Ага.
Да, не толпилися, не, бо, не
не робили, не толпилися, не, не
Да.
сварилися, бо раніше.
приїжджали сюди, так як раніше було в чотири години ранку, займали чергу, щоб попасти в консульство.
Ага.
Зараз всі люди знають, людей, бачите, немає.
Да. Подивіться, скільки людей приходить і в кожного своє запитання, всі щось питаються, він все розказує.
Ніхто не пише, коли ви
Дівчата, розкажіть, розкажіть, бо ми такі без по проблемах. Яка ситуація у вас сталася?
Каже, мені можна зайти?
Очередь не можете зайняти.
Мені треба на сайт зареєструватися. Кажу, прошлий раз сказали, що треба записатися, а тепер сказали зареєструватися. Попробуйте зареєструватися. Ми вже пробували.
А ви самі з цієї зони звідки?
Я з Феррарі, от представте собі, дитині місяць, як сюди треба їхати, для чого дитину тащити в таку дорогу?
Конечно, конечно.
Усі документи ми зробили без дитини, всюди все нормально, а сюди треба прийти з дитиною. Проблема на сайт записатися.
Да, оце іменно проблема з інтернетом зв'язана. Те, що тут бачиш красиво, вони, в принципі, молодці, розказують, як що зробити.
Тут все нормально, іменно на сайт. Ви сюди, поки сюди не, то саме не, не прийдете, нічого не, неможливо. Але тепер я прийшла і що тепер маю записатися, як, як я запишуся? Треба сидіти на тому інтернеті, висіти, не знаю. Ну всі ж вміють, ні?
Да, да. Ну дивіться, ви на всякий случай запишіть мій вайбер, телефон, бо я тут живу, я тут приїжджаю два рази на день.
А тепер...
Я тут з консульством сильно нічого не зв'язаний.
М.
Я просто стараюсь людям отако допомогти.
М.
Я тут приїжджаю, наприклад, спитав ще якось, ви ж не приїхали, я б спитав би це. Мені не проблема.
М.
Спитав би, він сказав, бо є на сайт, а ви пробуйте.
Добре, та є багато. Е, попробую зайти я.
Добре, дякуємо, дякую, гарного дня, бо спішимо.
я.
Все.
Все, щасливо.
Побачення.
До побачення. Побачення.